Так, забула показати такий рецепт бомбічний. Це така овочева така добавка в суп, ну куди-небудь ще готовите. Все береться кілограм. Кілограм моркви, кілограм цибулі, кілограм перцю. Перець у мене світлий, ось, не червоний. І кілограм солі, звичайної кам'яної солі. Оце все кілограм на м'ясорубку. Тут три кілограма овочів і кілограм солі. І оце все тепер ретельно треба вимішати. Все ретельно вимішати в стерильні банки, скласти, закрити кришкою і все. І можна зберігати в погребі, в тумбочці, неважно. Ось такі пропорції, але треба вимішати гарно, щоб сіль розтанула. І ось така буде овочева добавка до любих супів. Ну, до будь-чого, що ви будете готувати. І все. І така палочка буде виручалочка. У нас буде овочі-виручалочки. Всім смачного, готуйте.